Ведмідь і павучок. Українська народна казка. Одного разу, після довгої мандрівки по лісу, ведмідь заліз у свій барліг і міцно заснув. А коли прокинувся, то побачив, що по його лапі повзе павук. Що це ти собі надумав? По мені, ведмедеві, лазити? Роздратовано пробуркотів ведмідь. Розсердився на павучка і хотів його вбити. Що міг вдіяти павучок проти такого велетня? Даруйте, дядьку, я більше не буду, почав благати павучок ведмедя. Відпустіть мене, а я вам ще в пригоді стану. Чим же ти, дрібното, можеш послужити мені? Здивувався старий ведмідь. Яка може бути з тебе поміч? Але пожалів малого і відпустив. Через деякий час у ліс прийшли мисливці. Ходять, блукають у лісі, а дичини нема. Хотіли вже додому йти, та несподівано натрапили на сліди ведмедя і почали за ним ганятися. Бідний ведмідь не знав, куди подітися. Ось-ось виб'ється з сил. Аж раптом угледів під скелею яму і скочив туди. Павучок це побачив і одразу про все здогадався. Поліз швидко до тої ями і обплів її густою павутиною. Посидів трохи, аж тут біжать мисливці. Прибігли і стали неподалік от скелі. А може, наш бурмило сидить в отій ямі? Сказав один. Туди він не міг залізти. Хіба ти не бачиш, там повно павутиння. Це правда, підтвердили інші мисливці. Постояли і пішли. А ведмідь сидить від страху ні живий, ні мертвий. І сидів там довго-довго. Врешті визирнув. Лізе з тієї ями і не вірить своїм очам. Вся яма в павутинні. А павучок гойдається і сміється. Бачите, дядьку, озвався він, якби не я, то вас вже б на світі не було. Старе добро не забувається.
Дякую, що ти врятував мене, відповів ведмідь. Відтоді він ставився до павучка з великою шаною і повагою.